А зараз з нами наша шановна замовниця Анастасія, якому вітаємо. По-перше, дуже хотіли б вас, вам подякувати за те, що ви обрали нашу компанію для реалізації комплексного ремонту під ключ. Дуже вам дякую. І хотів би вас запитати, як вам в цілому, як ваш настрій, як вам в цілому результат нашої роботи, співпраця з кожним членом команди, починаючи з дизайнера, виконроба, керівника, меблювальника. Ну в цілому, хотілось би тут всі люди. Це до речі, гарний показник. Я їх не бачила. Розкажіть свою історію і враження щодо нашої компанії. Ми працювали з вами більше двох років. Так, з урахуванням. Так. Да. Ми ніколи не поспішали. Ні. Спішіть і Міддина, як да, кажуть. Спішіть і Ну, по-перше, е вибирали по Угу. Це як в ну, Просто... просторах інтернету. Чи Я по не пам'ятаю. Пам Ні, Не рекомендація. Не Тут. рекомендація. Не. Угу. Не рекомендація. На Ютубі нас знайшли ще в інстаграмі. Я не пам'ятаю. Не пам'ятаєте? Це було так давно. <рес> <рес> Точно не пам'ятаю. <рес> ну, десь знайшло. <рес> десь знайшло. <рес> <рес> Багато було ремонтів за все своє життя. Угу. Це І... який ремонт по... Ну, по послідовності? Так, щоб. За тридцятий. Тридцятий? За тридцятий ремонт. Mm -hmm. Mm -hmm. Ну це mm -hmm. всі ремонти, це магазини, наші офіси, склади, mm -hmm. Mm -hmm. Е квартири, дома. Те, mm -hmm. що багато було чого. Да. Ну, І тобто... всі робили саме. Ну, саме знаймали працівників, mm -hmm. але були права. Ага. І знаєте, приходить То... такий момент, коли ти хочеш дати гроші. І прийняти ремонт. Вже кінцевий да. результат. Тому що було все. Було, що виїжджають з об'єкти і кажуть, ем, цемент закінчився, привезіть через годинку. <різь> а да. у нас болти закінчились, привезіть. Ну, було все. Було, що саме сиділи, ну, красили <різь> надому. Фарбували, так? Пофарбували, так. Було таке. Що... Mm -hmm. Тому приходить момент, коли ти хочеш, щоб е, все зробили за тебе. Знає, і, і пальці загибали, mm -hmm. і гіли, і щоб все було. Mm -hmm. Оцей момент mm -hmm. на, на це прийшло. У нас Я це дав. На да, це вийшло. За цементом ми вас не ганяли, за, за шурупами, болтами. Ні. Ні? Ні. Угу. Ну, тобто. Враховуючи ваш багаторічний досвід в ремонтах і е, досвід. Ну, це це той, той випадок, коли ти береш, е, раз що ти хочеш, угу. а далі все роблять за тебе. Тобто, про, е, прорезюмуючи, ви задоволені і е, вражені… Ой, я не задоволена. Я дуже задоволена. Чудово. Я дуже здоволена. Стільки нервів зеконом. Скільки всього я. Я не искала ні мебліщиків, ні сантехніків, ні електриків. Ну, всіх, да. Нікого. Я нікого не знаю цих ці... ну, людей, я їх не бачила взагалі. Ну, Жодного дня не бачила. Ви бачили мене, ви бачили нашого виконавного Ярослава. Ярослава Ярослав, і, Ярослав. і все. Ярослав замечательно, дужка. Угу. Душка. Чудово. І... Також ви бачили. Оце чоловік з ними не поспечаєшся, де скучно. Оливається <рес> оливається і Він уливається да. такий чоловік. — Як в Мадагаскарі да. в мультфільмі про пінгінів, оливаємося да, і машка. Да, Може скажемо. Це що Ярослав, він... на все згоден. <рес> <рес> всі удари <рес> при принав... Ну а в принципі ударів не було. Ми було. Ось, так, так, <рес> моїх, Пари. Ви як клієнтам задоволені? Дуже. Ви, ви ідеальний замовник, у вас прекрасне почуття гумору, з вами було і є цікаво спілкуватись, взаємодіяти. І чому, чому, ми, чому ми два роки робили ремонт? Тому що ми не хотіли завершувати спілкування з вами. А до речі, стосовно ще один ремонт, це дуже гарна ідея. До речі, ось наступне питання, що я хотів задати, це. На жаль, наразі у місті Харків ситуація така, що і обстріли бувають. І не всі, далеко, далеко не всі люди зараз приймають таке рішення робити капітальний ремонт під ключ. Але при цьому враховуючи ціни, рост цін, що ремонт, який там вартував два роки назад 25 тисяч гривень на квадратному метрі. Впродовж цих років, у зв'язку зі зміною ціни, він коштує той самий ремонт 40 тисяч гривень. Тобто ціна росте, але цей фактор прильотів і нестабільної ситуації, він блокує намір приймати рішення робити ремонт. Як ви прийшли до того моменту, що от ви вирішили, ви ж не відразу пройшов деякий час. Ви купили квартиру? Була така значна пауза. Так mm -hmm. а потім ви прийняли рішення робити ремонт. Ну пауза була значна, тому що ми купили квартиру для доньки. А mm -hmm. собі через півроку купили квартиру в центрі. Ага. А потім ще через три роки почалася почалась масштабка. Да. Угу. і півроку ми всі були такі, знаєте, ну понятно. десь, десь тут, десь там. Да. Ну і ну, ми, да ну ми тут були. Ми не виїхали. Угу. У нас були процеси, Ми робили, ну, робили. Угу. Нам було надамо магазини вивозити. Ну угу. то есть. Угу. ми так, як були зайняті. Як ви ось чому ви вирішили робити ремонт? Ну, о, дивіться, я зараз. підприємець, підприємець більше 25 років. Угу. Я знаю, що така інфляція. Угу. Я не пам'ятаю жодного року, щоб було значне подішивання якогось матеріалу. Покращення да. Цін, Ціни на квартири у доларах вони скачуть. Так. Ми знаємо, що є такі хвиля. Да? Mm -hmm. Аналіз який? Mm -hmm. Рост, падіння, це було mm -hmm. завжди. Mm -hmm. так. Да, це було так. Ну і хто не ризикує, то не п'є шампанське. Треба йти там, де боязна, да? mm -hmm. страшно. Да, да. Боїмося й робимо, боїмося й робимо. Да, да. Я з вами згоден. <клес> так. Це мабуть. Це... Ну, а друга дитина моя не ну, вона не виїжджає, вона хай з... mm -hmm. mm -hmm. живе. Mm -hmm. Чудово. Я доповню вашу відповідь. Я пам'ятаю, на початку ремонту я вам це питання також задавав, і мені сподобалось, що ви сказали, що ми усталі ждать, треба жити здесь і сейчас. От, ну, это вообще лозунг такой, да. да треба жити здесь і сейчас. Да. В моменте. В моменте. Да. Ми, ми ж тоже ну, така следит. Купила квартиру у центрі і пожило всього півроку. І почалась повномасштабно, mm -hmm. да. І ми виїхали за город, да, всі будинок назад. Mm -hmm. Mm -hmm. Ну, які ми півроку там прожили. <рес> <рес> Це запам'ятається назавжди. Так, на все життя. <рес> так, так. Звісно. Ну, а віра, віра в перемогу. Mm -hmm. Це як... Кожен вірить, як може. Я вірю і роблю ремонт. <рес> ну, да, да. <рес> Хто, хтось вірить по-другому. Да. Хтось э, Як і... моя донька сказала, ну прилетить, так прилетить. Ну да. два рази не вб'ють. Такий чорний гуморочок трошки ну, є, як є. Як ну, хатків'яні, вони реальність. такі. Так, вони так. Так. на чорному гуморі вже три роки тянуть. Та да, так. Да. Ну да. Це до речі, десь була шутка. Ну це не шутка на самом ділі в Резюме там подає людина і там стресоустойчива. Стресостійкість проживає у місті Харків. І все це на салтовці. На север, не виїжджав, да? Не виїжджав, да. Дякую за відповідь, Анастасія. Можливо, ще є у вас якісь побажання. Зауваження чи ще щось Ні. ви би хотіли сказати нашим е, глядачам, майбутнім замовникам. Є щось якесь бажання дати ще зворотній зв'язок? Зворотній зв'язок. Mm -hmm. Я тільки порекомендувати. перекомендувати. Від серця з опитом прожитим з вами в ремонті. Якщо хочеться екстриму, нервів. Від... Відчаяння, отчаяння да, це не до вас. Це не до нас. Це не до вас. Угу. Тут таке не, не буде. Ти не поругаєшся, Н ні Скучно, скучно, спокійно, монотонно. Угу. І все як хочеш. Ну, да, стабільно, і все як хочеш. Угу. Блін, ну будемо вважати, <свят> що це. Тут не снімеш ролика, те, що знаєш, як це, ожидання реальності. Ага. Це таке не вийде, так. Чудово. Ну, не зря наша компанія Fiделіт-строй в переводі з латинської переводиться фіделіт як надійний, впевнений. Я тобто... думаю, в честь якогось Бога. Ну, ладно. <різь> Перше розчарування від компанії. <різь> Наприкінці ремонту. Ну, це да. непоганий <різь> показник, я вважаю. <різь> <різь> Анастасія, ну тоді ми вам дуже щиро дякуємо за цей досвід. Нам пора уходити. Це не наша квартира. Да, тут Там до, хазяйка. До, дочка чекає за дверима порядок на її дивані. Ну, наприкінці, хоч трішечки треба насолодитись та передати естафету. Дочка, до речі, задоволена. Тут Таке слово, яке можна тільки запикати. Да. Добре. Ну, дякуємо вам. Добре. Ось такий чудовий огляд у нас сьогодні вийшов. Сподіваємось, що вам сподобалось. Підписуйтесь, якщо не підписались, ставте лайки, пишіть коментарі. На все відповімо. Кому цікава вартість даного проєкту, то посилання на наш сайт з даним проєктом буде у описі під відео. Ознайомлюйтесь, якщо будуть додаткові питання, пишіть, дзвоніть, на все відповімо. Далі традиційна рубрика портфоліо під музику з порівнянням кінцевого результату та візуалізацій. Ну а з вами був Фіделіт Строй. Робимо з душою!